Яким буде кінець цього світу, коли буде цей кінець? Ісус Христос чітко говорив про два покоління. Він говорив про покоління, яке побачить руйнування Єрусалиму, і це просто збулось. І він говорив про наступне покоління, коли буде відновлюватись єврейська державність, так, останнє покоління, тобто ще одне. І коли в 1948 році була проголошена держава Ізраїль, <laughs> в Єрусалимі в цей час жив відомий проповідник Біблії, пізніше відомий дуже Дерек Принц, з дружиною і з 8 прийомними доньками. І 50 мільйонів чоловік навколо Ізраїля, арабські країни, хотіли просто знищити новопроголошену відновлену державу Ізраїль, там, де було 650 тисяч чоловік. Ось, але вони програли цю війну. І коли в важкий момент він звернувся до Біблії і почав читати, Дерек Принц, то зрозумів, що <laughs> Божої волі на те, щоб була знищена ця держава, немає, що це навпаки здійснення пророцтва. І так воно і сталося. І ми живемо в цей час, тобто цей рід уже <laughs> пройшло понад 70 років, коли це відновлено. Ось і це теж свідчить про те, що пророцтво Ісуса збулось, ось і Він скоро прийде. І як можна бути готовим, що робити? Ісус сказав: пильнуйте і моліться. Ось, тобто, ми не знаємо, коли <laughs> це станеться, в який момент точно, тому що Ісус про це не говорив. Ось, але Він говорив, щоб бути до цього готовим. Ось, тобто, треба бути готовим завжди, в будь-який момент, тому що ми не можемо знати конкретний момент, щоб до нього підготуватись. Тому треба постійно бути в повній готовності. Всіх вас люблю і благословляю.